Я пізнаю світ, урок сто дев'яносто шість, тиждень двадцять другий. Тема «Тваринний світ тундри. Запорізька Січ». Перегляньте трейлер до уроків «Я пізнаю світ» та в кінці трейлера повторіть запитання.
Япс класний, це урок прекрасний. Мислити навчає, пам'ять розвиває. Тексти швидко прочитаємо. Головне запам'ятаємо. Швидкісна лічба для мозку це ж краса. Я класний, це урок прекрасний. Запитання маємо, на всі відповідаємо. Запитання маємо? На всі відповідаємо.
Запитання до уроків. Які тварини живуть у тундрі? Як тварини пристосувалися до суворих умов життя в тундрі? Чому козаки обирали для своїх поселень важкодоступні місця? Хто такий Дмитро Вишневецький? Як його називали козаки? Як видобувають вугілля? Яка річка є найбільшою в Луганській області? Яке значення має фразеологізм «давати слово»? Чи слід дотримувати свого слова?
Відкрийте сторінку двадцять шість у підручнику. Розгадайте ребуси від Бобу та запишіть відповіді. Яке слово, словосполучення зашифроване у першому ребусі? Так, це словосполучення карликова береза. Яке слово зашифроване у другому ребусі? Так, це слово морошка. А у третьому ребусі яке слово зашифроване? Так, це слово лохина. Пригадайте, у яких природних зонах ростуть рослини, назви яких загадані. Так, у природній зоні тундра. Перегляньте відеофрагмент та виконайте завдання на уважність.
Тваринний світ тундри досить бідний через суворі умови життя взимку. Проте тварини мають важливі пристосування: накопичення підшкірного жиру на зиму завтовшки три-п'ять сантиметрів, подовжені кігті для розгрібання снігу, біле зимове забарвлення, завдяки якому вони малопомітні на снігу. Основними жителями тундри є північний олень, у Гренландії та на півночі Канади вівцебик, заєць-біляк, землерийки, тундрова й біла куріпки, кречет, лапландський подорожник, пуночка, рогатий жайворонок. Подекуди постійно живуть вовки, білі сови й ворони. Іноді в тундрі можна побачити білого ведмедя. У тундрі мешкають комахи-запилювачі, наприклад, джмелі. Вони збирають нектар і пилок із квітів.
Розгляньте світлини на сторінках двадцять шість двадцять сім. Позначте зображення тварин, які, на вашу думку, живуть у тундрі. Перевірте себе за сторінками тридцять вісім, п'ятдесят два, п'ятдесят три. Дайте відповідь на запитання, як зображені тварини пристосувалися до суворих умов життя у тундрі? Тварини, які живуть у тундрі: песець, вовк, лемінг, подорожник лапландський, біла полярна сова, північний олень, заєць білий або біляк, вівцебик, біла куріпка. Прочитайте способи пристосування та позначте ті, які використовують тварини, які живуть на території тундри. Заціпеніння або зимова сплячка, накопичення підшкірного жиру, подовжені кігті для розгрібання снігу, біле зимове забарвлення, завдяки якому тварини малопомітні на снігу, густе хутро або пір'я, що зберігає тепло й не намокає у воді, густе пір'я на лапах, переміщення дещо на південь під час довгої зими.
Так, способи пристосування тварин до природної зони тундри, накопичення підшкірного жиру, подовжені кігті для розгрібання снігу та біле зимове забарвлення, завдяки якому тварини малопомітні на снігу. Подумайте та скажіть, чому тварини тундри не впадають у зимову сплячку? Чудово! Візьміть участь у чемпіонаті зі швидкісної лічби. Виконайте нейробіку від Аї. Увага! Раунд номер один.
Нейробіка для майбутніх інтелектуалів від Аї. Чемпіонат зі швидкісної лічби.
Яку відповідь ви отримали у першому раунді? Перевірте. Відповідь дванадцять тисяч. Раунд номер два. Увага! Яку відповідь ви отримали у другому раунді? Перевірте. Це відповідь шість тисяч сімсот шістдесят. Та раунд номер три. Увага!
Нейробіка для майбутніх інтелектуалів від Аї. Чемпіонат зі швидкісної лічби. Миттєво полічи, яку кількість овочів підготували козаки для приготування борщу. Увага! Трапляються пастки. Здогадайся, які саме.
Яку відповідь ви отримали у третьому раунді? Перевірте. Відповідь сімдесят шість овочів. Пригадайте та розкажіть, як виникло козацтво. А які версії пропонують науковці? На сторінці двадцять вісім попрацюйте зі схемою та відновіть пропущене. Як виникло українське козацтво? Версія один. Невдоволення чужоземним пануванням, нав'язування віри та чужих молодці традицій. Версія два. Утеча від непомірної. Молодці панщини й кріпацтва. Версія три. Потреба в чому? Так, правильно, потреба в захисті прикордонних територій від татар. Та версія чотири. Людей приваблювало життя на вільних просторах. Правильно, дикого поля. Дізнайтеся більше про життя українського козацтва. Прочитайте історичну довідку пошепки разом із диктором та виділіть основне.
Ватаги козаків селилися понад берегами річок Дніпра та його приток і влаштовували тимчасові поселення, зимівники. Однак вони не мали надійного захисту. Тому козаки стали обирати для своїх поселень важкодоступні місця, порослі лісом Дніпровські острови. Там вони споруджували невеликі укріплення січі, які оточували ровами, земляними валами і дерев'яним частоколом. Ворогам було важко шукати січі в очеретяних хащах, а ще важче доступитися до них.
Згодом здібних козаків стали наймати для захисту маєтків і прикордонних поселень. Волинський князь, черкаський і канівський староста Дмитро Вишневецький вважав за свій головний обов'язок установити міцний захист південного порубіжжя. Тож він об'єднав окремі козацькі загони, а вже тисяча п'ятсот п'ятдесят шостого року за його участі на острові Мала Хортиця було споруджено першу Запорізьку Січ.
Скажіть, чому козаки обирали для своїх поселень важкодоступні місця? А що сталося у тисяча п'ятсот п'ятдесят шостому році? Чудово! Розгадайте ребус і дізнайтеся, як козаки називали Дмитра Вишневецького. Так як козаки називали Дмитра Вишневецького? Правильно, Байда. Молодці! Так тримати!